А от як ви гадаєте, чи можна вважати Рікі, Ему та Клео напівквадроберами? Усім привіт! Мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про тренди Тіктоку і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтеся, залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Сьогодні в нас 13-та серія першого сезону H2O просто додай води. Попередні серії є в ось цьому плейлисті. Наступна серія обов'язково буде, якщо ми збираємо 1000 вподобайок. І без води, принаймні від мене, пігнали. І усі разом.
Та Ангус Макларен.
Забирайте човен. Це небезпечно. У вас швартов порвався, бо вже прогнив.
Вибачте, я не знала.
Прокиньтеся, леді, відчалюйте.
Ти чого на бабусічку кричунькаєш? Ти наркоман?
Зейн, будь чемним, ти не даєш їй слова сказати.
Човен цієї старої шкапи відірвався і стукнув мій. У мене подряпина на обтічнику.
Та я ж перепросила. Вона перепросила.
Це не відшкодує моїх збитків. І навряд чи вона має страховку.
Ой, який Зейн дріб'язковий. У першій серії він готовий був розпрощатися цілим човном, тому що йому татко новий купить, і віддав Льюісу цілу камеру, щоб тільки той зняв його у фільмі на 2 хвилини. А тут ми стали такими різко розважливими і рахуємо гроші. Відколи?
Цьому човну тут не місце. Це обурливо.
Зейн, це гидко. Навіть для тебе.
Невже? Побачимо, що скаже начальник порту.
Не переймайтеся. Він базікало. Дякую, Еммо.
Як вона спочатку зрозуміла, що це одна з дівчат, а по-друге, навіть знаючи від Клео, що окрім Клео є ще дві русалки, як бабусічка здогадалася, що це Ема?
Піднімайся на борт.
Ось так зазвичай фільми жахів чи якісь трилери з серійними вбивцями і починаються. Не залишатися один на один з незнайомцями Ему не вчили, я зрозуміла.
Дякую.
А що це взагалі за чай? І це дійсно чай, от на хвилиночку. І чи не підсипано там щось? Задумайтесь. Хоча б хтось задумаєтесь, бо Ема не думає. Ви просто подивіться, як вона дивиться на Ему. Я ж кажу, задумайтесь.
І вона як проникливо. Та пані, про яку говорить Клео. Приємно, коли про тебе говорять. Та вона не казала, що ви мешкаєте на човні. А ще я не казала, що козиріг за зодіаком.
Козиріг? Якось не схоже, ні? Чому не риби? Це б пояснило окуня.
Та це вже інша казка.
Даруй. Я тебе збентежила.
Ні, ви просто крінжі навалили так добряче.
Я не дуже гарна господиня. На борту Лорелей нікого вже не було 23 роки.
А, це так тепер називається.
Міс Чатем?
Містер Ендрікс, чи не хочете чаю із льодом?
Ви знаєте, чому я тут, міс Чатем, надійшла ще одна скарга.
У наш час люди забагато скаржаться.
Коли йдеться про вас, ці скарги важко ігнорувати.
Це комплімент. Ви дбаєте про мене.
Може, ви ще й на борт завітаєте, бо, знаєте, там не було 23 роки нікого.
Ви її виженете?
Я розберуся. Міс Чатем, ми багато разів розмовляли. Востаннє я нагадав вам про несплачений причальний збір. Ви вже 5 років не платили.
Скільки?
Себе пам'ятаю.
І за 5 років, до речі, їй нічого не було, окрім а-да-да-да, так не можна. Цікаві закони в Австралії.
Не пригадую.
А до цього ви отримували сповіщення, що човен треба довести до ладу.
Треба розпечатати ці листи. Я саме збиралася їх прочитати.
Вас виганяють, леді. Вас тут не буде.
Якщо ти не проти, я сам.
То покваптесь.
Чому ви це робите?
Ми довгі роки були вельми терплячими до міс Чатем, та час щось змінити.
Ви її не виженете.
Та ні. Виженуть 5 років, 5. Не платити взагалі за оренду місця, не слідувати правилам, отримувати скарги на себе. <laughs> Bye, bitch! Drama queen. Ні, ну я розумію, що так могло статися дійсно, бо жіночка у віці і могла перенервувати, і усе це зрозуміло. Але ви сюди несерйозно прийшли подивитись серіал, ну.
Усе буде гаразд. Поїхати з вами до лікарні. Їм потрібен мій скарб. Спробуйте відпочити. Не дозволь їм забрати мій скарб.
Та скарб вже давно у іншої людинки, знаєте.
Я не хотів, щоб у неї стався серцевий напад.
Може, скажеш їй про це?
Ні, ну тут можна понудити. Так, Зейну не варто було отак от півднем кричати на ту бідну бабусічку. Але по суті, в ситуації з човном, от де він конкретно не правий? Ну, типу, так, в нього є гроші, але не прикольно все одно їх витрачати на те, що ти не планував. Чи ще гірше за провтик когось іншого, ну. І бабуся дійсно винна, бо вже скільки років не платить за своє місце, неправильно стоїть на причалі. І от стільки років ще й на неї скаржиться увесь час. Виходить, що пенсії в Австралії також не дуже. Отже ж. Я от не можу зрозуміти, чому це у мене в дитинстві не було жодної претензії до цієї зачіски.
Хлопець зі швидкої сказав, що могло бути гірше. Вона припинила вживати свої ліки. Бідолашна. Її звуть міс Чатем.
Та дивна літня жінка, що мешкає на човні?
Саме вона. Звідки ти її знаєш?
Ні, не знаю, тільки чув. Вона мешкає на старому дірявому човні, друзів немає, сім'ї немає, геть сама.
Здається, вона знає все про повний місяць, про наші здібності.
І про хвости.
До речі, дякую, що нарешті сказали, як її звуть, а то все бабусічка та й бабусічка.
Кажуть, вона відьма.
А якби казали, що вона великодній кролик, ти б повірив?
Були часи, коли я не вірив у русалок.
А де Емма? Не впевнена. Сказала, що ненадовго вийде. Гаразд, ми домовилися тут зустрітися, та нічого.
Це так цікаво, знаєте, коли дівчата ходять до одне одної в гості і можуть проводити час в неї вдома, навіть якщо тієї подруги і нема. І це отак от спокійно з батьками спілкуватися. В дитинстві від такої ситуації вже я б була як міс Чатом, ото з попередньої сцени.
Я, мабуть, можу почекати. Схоже, це вона. Саме вчасно. Де ти була?
Не витріщайся, неввічливо. Це міс Чатем. Міс Чатем це ти, вочевидь, Рікі.
Так.
Мамо, у нас гостя. Її щойно виписали. Це міс Чатем.
У попередній серії ми бажали здоров'я татові Клео, у цій здоров'я мамі Емми. Просто от знову таки, уявіть ситуацію з боку батьків. Твоя неповнолітня дитина приводить додому якусь незрозумілу незнайому бабусічку, яку щойно виписали з лікарні, про яку ходять чутки по місту, яка поводить себе як поводить, живе у старому човні і не платить за причал. Я навіть не знаю, що б я зробила на місці мами, от реально.
Якщо вона відпочиватиме і прийматиме ліки, все буде гаразд. Думаю, тут їй буде зручно.
Тобто дитина не просто в гості привела якусь ліву людинку, а прям додому, додому. Напишіть в коментарях, скільки б секунд ви ще лишались живими, якби ви отаке от придумали і не попередили б маму.
Звісно, Люба. Добрий день, я Аліса.
Не хочу бути тягарем, та Емма наполягла. Вона буває дуже рішучою.
Так, я помітила. Ми можемо поговорити?
А вже ж,
Ти мала запитати.
ти б сказала ні.
Геніально! Мозок групи, я нагадую.
Мамо, вона потребує нашої допомоги, вона без даху над головою.
Так, але є організації, що допомагають таким людям. Вони не самі.
А вона сама. І тому безпритульна. Даруйте, спізнилась. Привіт, Клео. Вітаю. Ну,
Гаразд. Міс Чатем, ходіть зі мною, я покажу вашу кімнату.
Тобто мама так швидко погодилася? Це що таке?
О, ви дуже ласкаві.
<clears throat> Терпіла. <clears throat>
Це ваш природний колір волосся.
Ти привела її сюди?
Що я могла вдіяти? Начальник пристані хоче прибрати її човен із гавані. Каже, він не може лишатися там.
Але ти привела її сюди.
Ненадовго. Треба поговорити з начальником пристані. Пояснимо йому ситуацію.
Та що там пояснювати? Заплатіть за всі 5 років оренду і ще наперед також заплатіть. Ось і всі пояснення, які потрібні начальнику. О, і човен не забудьте привести до ладу.
Емо, вона все про нас знає. А що як прохопиться мамі чи батькові?
Жіночка, яка поводить себе ось так, і про яку чутки ходять, що вона, скажімо так, остерігається окуні, скаже батькам дівчат, що їхня дитина русалка. <gasps> Давайте-ка подумаємо, як швидко хтось з батьків повірить цій міс Чатом. І взагалі, оце ось перше, що турбує Клео. Я вже мовчу про те, що вони самостійно прекрасно справляються з тим, щоб про них усі дізналися. Але, типу, класні пріоритети, нічого не скажеш.
Ні, вона розумна. Я впевнена, їй можна довіряти.
А ми точно про одну і ту саму людинку зараз говоримо.
Сподіваюся. Думаю, ми дарма непокоїмось. Хіба вона казала, я знаю, що ти русалка? Такого не казала. Та все, що вона казала про місяць у повні, правда. Пригадуєш? Ми з чоловіком купили цей човен дуже-дуже давно. Він помер 15 років тому.
То вам уже років 100, мабуть.
Еліот.
Ох же ж ці діти, які кажуть, що вам мільйон років, якщо ви будете хоча б трошки вище за них.
Не зовсім.
99.
Та я однаково не змогла продати Лорелей. Скільки щасливих спогадів. О, дивіться, Емма прийшла. Вона чимало знає про воду.
Без жартів. Може, міс Чатом дійсно той о? Тут хіба можна викрутитися з цієї ситуації тим, що, типу, Емма плавчиня? А ну давайте, чи використає Емма цей варіант? Хто як думає? Ну, або завжди є варіант, що міс Чатом той о.
Та ні, не думаю. Я більше не тренуюсь. А вже ж, не тренуйся. Так от, Лорелей служив мені вірою і правдою. Думаю, при потребі двигун запуститься.
А якщо ні?
Що ж, доведеться пливти самій. Так, Клео. Що?
Що? Це от знаєте, коли в компанії робиш таку завуальовану відсилку на внутрішній жарт з друзями або якусь крінжову ситуацію. І оце такий: так?
О, ні, я не знаю.
Алло, так.
Грейсі.
Клео, це Клео.
Так, зараз я їй гукну. Це вас, начальник пристані.
А звідки він знає, що вона тут?
Тепер їй почали сюди телефонувати.
Вітаю. Що?
Але ви не можете. О, ні. Ви не можете. Що таке? Вони забирають мій човен. Кажуть, не відповідає їхнім дурним стандартам.
Ага, стандартам безпеки. Отже ж пацюки, ну от що поробиш з ними? Ще й просять якісь гроші за 5 років.
Треш.
Це все, що я маю.
А скарб? А, ну хоча він у інших, так.
Рікі, це її житло. Ми маємо їй допомогти. Ти жартуєш?
Це брухт.
Трохи фарби і все буде добре. Припиніть суперечки. Починайте фарбувати.
Фарба тут не зарадить. Потрібен новий човен.
Рікі песиміст.
Ні, Рікі реаліст. Вам же ж говорили, що човен старий і дірявий. Це все одно, що пофарбувати стіни у квартирі з бабусіним ремонтом і у якомусь доісторичному домі.
Що за сюрприз?
Це реальність. Ми не впораємось.
Навіть якщо зробите, різниці не буде. Знаю, ви хочете допомогти, та лише марнуєте час. Човен проіржавів. Мені продовжувати? Навіщо він їй?
Це ваша думка.
Знову вона з'являється не звідки. І взагалі подивіться, як вона далеко вже ходить і нормально їй, то може цей вона з'їде з дому Еми, чи також буде 5 років там сидіти і нічого не сплачувати?
Не моя. А тепер я йду. Дякую.
Ви не можете
Ви дивіться, як вона жваво ходить, як для такої бідної бабусічки, яка щойно з лікарні, я нагадую.
цього зробити. Я закрив цю справу. Човен конфісковано водною поліцією, він не здатен триматись на воді.
Це мій дім. Я там мешкаю. Вони роблять те, що вважають слушним. Вони хочуть допомогти. Мені потрібні мої речі. Вони хочуть мій скарб.
Та вашого скарбу там вже давно нема, я ж кажу, він у інших. <laughs>
Фарбування коштувало кілька сотень, тож скутер тепер як новий.
Ходімо додому, до нас. Там поговоримо. Мені потрібен мій човен. Вони хочуть вкрасти мій скарб. Усі вони.
Що за скарб?
Не уявляю.
От тільки спробуйте, і мирного рішення не буде.
Це було смачно.
Ну, це не лише моя заслуга. Міс Чатем дала мені рецепт юшки.
Вона була чудова.
Дякую. Я допоможу прибрати.
Ні, ні. Що за дурниці, Клео, допоможи міс Чатем сісти на диван і примоститися зручніше. І не забудь про пігулки. Люба, я не проти того, що вона тут.
Але проти, і це, я вважаю, дуже адекватна реакція.
Але це не може тривати вічно.
Я знаю, мамо.
Ти правильно вчинила, що допомогла їй, та їй потрібне власне житло, постійне.
Ще кілька днів.
А що тоді?
Ну, може, все-таки подзвонити у якісь там, я не знаю, дома для літніх людей чи ще щось таке. Я знаю, грубо звучить, але при всій повазі, ну, типу.
Дружба.
Це найголовніше у житті.
У слові гроші багато помилок. Ну добре, добре, друзі, це дійсно дуже важливо, я навіть жартувати тут не буду. Але давайте будемо такими ж реалістами, як Рікі сьогодні. Дружба — це не єдина, але так, одна зі складових щасливого життя.
Я ціную те, що ви робите для мене. Та ваш тягар завеликий для одного.
Так їх троє.
Чекайте, що за тягар? А, це.
А що я? Я нічого не кажу. Я пообіцяла бути добрішою до Клео. Вираз обличчя Еми та Рікі все сказали за мене.
Коли ти інший, допомагає підтримка друзів. У мене були друзі.
Вони теж так одягалися.
То було давно. Ми були молодші. Я ж не завжди була такою старою. Чи, може, була? Коли ви кажете тягар, це про що? Для мене це було занадто. Я відмовилась. А це можна? Вже пізно. Я вважаю, нам усім час спати.
Але ж найцікавіше.
Міс Чатем слушно каже, вже пізно. Добраніч, дівчата. Хочете, проведу вас до кімнати? Та ні, я знаю, куди йти. До завтра, міс Чатем.
А завтра вона не прокинеться. Що?
Сумував за мною. Гаразд, Лорелей. Не підведи.
А бензин міс Чатом усі ці 5 років купувала?
20 років не чула цього звуку.
Окей. Вірогідно, купувала. Це знову човен Зейна.
Так набагато краще. Йому не сподобається.
Це нікому не сподобається. Це такий щурячий вчинок. Я не можу просто. Усвідомлений щурячий вчинок. Фі.
Еліоте, ти бачив міс Чатем? У кімнаті її немає і речі зникли.
Що це? Стара дурепа. Це все вона.
Зейн, звідки ти знаєш?
Ще як знаю. Отак виходить. Отак хоче грати. Не знає, з ким зв'язалася.
Зейн.
А куди це Зейн так впевнено поїхав? Наче він знає, де там міс Чатом. Чи він їде на запах щурячості? Так це він до нас їде.
Льюісе, ти мені потрібен.
От я ж кажу, запам'ятайте ці слова і частіше їх кажіть.
Потрібен твій човен, і щоб ти кермував.
А вони як зрозуміють, куди Зейн поїхав?
Моя дівчинка. Нам дуже добре разом.
Що? Тобто човен міс Чатом плив кудись з ночі. Це плюс-мінус десь 8 годин, якщо не більше. А Зейн, по-перше, знав, де цей човен. По-друге, так швидко його наздогнав. Що?
Не втечеш, стара шкапо. Ніхто не сміє чіпати мого скутера. Це тобі не минеться.
А ти сама не можеш?
Там Зейн. Він женеться за нею. Він мене побачить. Поквапся, Льюісе.
Та як ви знаєте, куди плисти? Мені хтось пояснить?
Не наближайся до мене.
Навіть не думайте.
Не чіпайте мене.
Не гарячкуйте. Я хочу компенсацію. Ви зламали мій скутер. Мені потрібні гроші.
Я не маю грошей.
Не брешіть мені. У вас десь тут скарб.
Яка крінжа! По-перше, вірити словам бабусі, про яку у місті ходять чутки, що вона. А по-друге, ну я ж казала, що у бабусічки нема ніякого скарбу. Він у дідуся, скоріш за все. І по-третє, який там може бути скарб? Якась сукня з дитинства, чи м'яка іграшка, чи якісь фотоальбоми, листи від її подруг, чи кохання її життя. Ну, в крайньому випадку, ну, я не знаю, ще один такий самий кулон, як у Клео зараз.
Я ворожка.
Ось Лорелей. Поглянь, неподалік острова Мако.
Він уже там.
Я не винен. Я нічого не зробив.
Вона ще дихає.
Як Ема навіть не доторкнулася до води і перелізла на інший човен?
Десь тут мають бути пігулки. Піди пошукай.
А Зейн зараз не пігулки буде шукати, так?
Ти щось знайшов?
Та 5 секунд пройшло.
Перенесемо її до човна Льюїса. Їй потрібно в лікарню.
Не знаю.
Зейн, якщо вона помре, винен будеш ти. Дякую, Зейн. Гаразд, їдьмо. Залазь.
Вона виживе. Я лишаюсь.
Зейн, тільки торкнися її речей.
Я наздожену.
Зараз не час для суперечок, їдьмо.
Від кого ти закриваєшся? Хто там ще посеред моря до тебе зайде? Твої улюблені акули?
Вітаю.
О, вау, скарб.
І це весь скарб?
Ну, зробимо знижку на те, що цей серіал 2006 року, як і його спецефекти, власне. Але від чого воно так добряче вибухнуло, ви мені скажіть? Від двох крапель води? Та ти що? Я згадала, що буде далі. Бий скло! Скло бий! Тікай, бігом, скло бий, ну! А. Чи його знову паніка накрила?
О, ні.
Де Зейн?
Я не бачу його.
Too much raining.
Доведеться спуститися.
Не можна, він дізнається твою таємницю.
Вона не має вибору. Чи не так, Еммо? Відвези її до лікарні, Льюісе. Залишайся з нею.
Не можу. Вам потрібен лікар.
Так, я згадала.
I am under the water. Please help me.
А от чат, це взагалі от реально таке зробити у воді? От скажіть мені, бо мені здається, нас десь тримають за дурнів.
Hello.
Ось, наприклад, тут, за кого нас тримають? Ви хочете сказати, що оце ось Зейн у стані вже майже пасажиру з Титаніку, мало того, що з відкритими очима там щось розуміє, де він знаходиться, так ще й під водою щось там розгледів. Відсилка на русалоньку.
Усе гаразд. Ти виринув, я витягла тебе на берег.
Але я був на дні. Я не міг вийти.
Тож якось зміг. Пощастило.
Там унизу щось було. Не знаю. Ти не бачила?
Ні.
Так. А от я щось бачив.
Оце діалоги, оце я розумію. А ти от бачиш, Зейн, що Емма повністю суха, коли ти ось такий, але в воді ви були одночасно.
Я дізнаюся, що то було.
Я для вас дещо маю. Мій скарб. Ти його знайшла. Це було нелегко. Унизу дуже темно. Шкода, що ваш човен затонув. 55-й рік. Я ліворуч.
Ну, давайте будемо чесними. Усі ми розуміємо, навіть ті, хто дивиться зараз вперше, я впевнена в цьому, що міс Чатом знає про русалок настільки багато по одній єдиній причині. Тому зараз буде не спойлер. От мені цікаво, русалками стають тільки по троє чи як? Я, звичайно, вже знаю відповідь на це питання, але от на цей момент воно актуальне все ще.
Я так і подумала. А це Джулі і Грейсі. А де вона зараз? Померли. Дякую. Це для мене найважливіше за все інше.
Телефонують з пансіонату для літніх людей. Вони мають вільне місце.
Нарешті хтось додумався.
Ви для мене зробили дуже багато. Думаю, мені там сподобається.
У вас нема вибору. Хоча стривайте, а це безкоштовно. Хто за це все буде платити?
Вона погодилась.
Думаю, мені бракуватиме цих розваг. І ще пак.
Ви ж відмовились від цього. Крінж, хочу ще. <laughs> Тому чекаю на 1000 вподобайок, а наразі можемо побачити знову в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!